У Тернопільському обласному художньому музеї традиційна для березня Шевченківська виставка. Нагадування про Тараса Шевченка, такого близького йому самому.
Я народився під знаком Шевченка, бо в Шевченківські дні я народився 10 березня і вчився в тій самій академії мистецтв, де вчився Шевченко. І ходив по тих самих коридорах другого поверху, по тих самих сходах, бував я в його оселі, де він жив останніх 1,5 роки і де він помер.
У те, що йому виповнилось 75, незмінному вже майже чверть століття директору музею Ігорю Дуді й самому важко віриться. Це лише новий рубіж, який, проте, змушує оглянутись назад. А там, поміж іншого, свіжі спогади з дитинства. Він народився в Карпатах, проте звідти родину, як і інших, депортували. Тоді йому було лише 5 років.
Вдячний батькові своєму, що коли нас виселили, то він принципово не захотів поїхати на схід України, на Полтавщину. Нехай вибачають мені полтавчани. Не захотів їхати, його ув'язнили в тюрмі в Горлицях, і він 2 місяці просидів там. Але після того ми поїхали безпосередньо на Тернопільщину.
Перше знайомство з Тернопільщиною – Бучач, потім 13 років у Монастириську і зрештою Тернопіль. З цим містом пов'язані останні 50 років його життя. Воно надихнуло мистецтвознавця закарбувати історію на сторінках.
Я займаюся мистецтвознавством, само собою, але я займаюся краєзнавством. Ось вийшла одна книжка, перша частина книжки про Тернопіль від 1540 до 1944 року, а в друкарні вже лежить, ну ще не знаю, ще не закінчене, напевно, друкування, але це вже в друці. Друга частина від 1944 до 1994. Друга частина. Ну і, як кажуть люди, які читали першу частину книжки, ну, та багато вже мені говорило про це, одна із найбільш об'єктивних книжок про історію міста.
На рахунку Ігоря Дуди три десятки видань, понад 1200 статей, численні звання та відзнаки. Він майже щодня засиджується на роботі і не раз працював тут ночами, бо, переборюючи труднощі, отримує задоволення. До свого 75-річчя зібрав усі доробки у бібліографічному словнику. Це підсумок частини життя людини, яка і нині йде в ногу з часом.
В свій час Я відчув потребу освоїти друкарську машинку. Я її освоїв. І перейти з друкарської машинки на комп'ютер – це вже не так було складно. <laughs> Не дуже складно було перейти.
Він ніколи не думав, що буде педагогом, і 25 років викладав художні дисципліни. Продовжував працювати у Тернопільському педагогічному університеті, очоливши музей. Він не зраджує традиціям, будучи вихідцем з Лемківського краю. Він робить те, що любить, і знає, пішов у житті своїм шляхом. Цінує тих, хто поруч. Не загадує наперед, але планує і працює, не покладаючи рук. У 2016-му відзначить 25-річчя керівництва музеєм. З понад 500 експонатів у 1991-му вони дійшли до майже 9 тисяч сьогодні. Щоправда, експонують відсотків 5, тому Ігор Дуда все ще мріє про більше приміщення для художнього музею. І щодня у свої 75 прямує на роботу пішки з іншого мікрорайону міста.